Волоско шляпа, ти шо? Та він взагалі не вміє робити, він тільки оце, блядь, тіктоки вміє знімати. Ти шо, страшний піздабол. Часто чую таке і в коментарях, і навіть там колеги-плиточники мені збираються там в деяких прямих ефірчиках і чую, заряджають там цю темочку. Тому хочу сказати, хлопці, е- я готовий відкрити вам всі карти, запросити вас на об'єкт, але якщо ви наберетесь смілості відвідати цей об'єкт, бо шакалити і поза очами говорити, я бачу бодрі всі. Запрошую, друзі, запрошую. Я не б'юся в груди, що я супер високовольтний майстер, і таких більше, блядь, ніде немає. Насправді це не так. У нас є багато крутих майстрів, які е, гарно, якісно роблять свою працю. Е, просто е, медійно, можливо, я десь е, більше, більше мількаю в соцмережах. Ну, так воно є. Ну що, будемо дивитись правді в очі. Але е, я стараюсь робити свою роботу якісно. Ось реалізована в нас е, ванна кімната, яку особисто я реалізовував. Ось зробили, сформували ось такі кутики, бачите, зробили ще там невеличкі переходики. Ну, е, робив як для мами, тому що е, замовник... М- та не то, що замовник. Я люблю, коли я задоволений своєю працею. Тому ось така получилась у нас гарна, красива картинка. Хлопці, е- будьте більш... Поважайте один одного, не будьте лушпаками. Якщо е, ви бачите там навіть, що хтось там, можливо, краще за вас працює, я не кажу за себе, за когось іншого, то не потрібно його чмирити і принижувати. Просто спитайте з нього порад деяких. Ну, особисто я так роблю. Я, якщо я бачу, що людина, ну, дійсно е- професійніша в якомусь моменті за мене, то я не буду казати, та що там він, у нас люди так привикли, легше його зачмирити, бо чим щось з нього навчитись. Беріть, вчіться, не бійтесь, не бійтесь і будете також е, мати успіх.